Розкажіть детальніше нашим глядачам, яка ситуація зараз у Херсоні після того теракту, який обласний центр пережив?
Ситуація, насправді, ми очікуємо, що це буде якась екологічна або інфекційна катастрофа. Ну, особисто я очікую це, тому що прибирають на вулицях це так, але люди виносять сміття, те, що вигрібають зі своїх домівок на вулиці, їх прибир... це сміття прибирають, але проблема в тому, що десь десять, десять, ну, максимум двадцять відсотків це ті, хто прибирає свої домівки, а інші навіть не повернулися люди, щоб подивитися, що з домівками, і в тих домівках ніхто не прибирає. Там зараз мухи, там зараз трупний запах, там зараз опариші, там зараз змії, там зараз ем, нечистоти, там зараз ем, без ем, респіратора довго знаходитися не можна. Це стосовно екології. У нас зараз, станом на зараз, у нас горить наш, наше сміттєзвалище. Звісно, його ніхто не потушить, я не знаю, як воно там само затухне, як у нас і завжди, але наше сміттєзвалище ще десять років тому воно повинно було бути зачинено і повинен бути, був зроблений новий полігон. Цього не було зроблено. Зараз це знову проблема, на котру просто закривають очі. Наші системи ем, колекторні для стоків води, вони тридцять років в мікрорайоні Острів, котрий от ви показували зараз на, на ем, відео, це багатоповерхівки. Там взагалі ця система зливу, вона зроблена як, ем, е, її немає, її зробили, просто зверху положили такі железочки, рішоточки, типа вона там є. Тобто системи для зливу води немає насправді.
Угу.
В інших районах, в інших районах та система, що була, вона настільки, її ніколи не чистили, і тому навіть коли вже зійшла повінь і пройшов невеликий для нашого міста дощ, там знову піднялась вода, там завжди стояла вода на вулицях. Тобто
Пані Оксано, чи повертаються ті люди, які виїхали на початках цієї трагедії із Херсона, вже зараз до своїх домівок?
у нас насправді не так багато людей виїхало з Херсона, насправді не багато взагалі. Люди виїхали в шелтери, там, де їх приютили, люди виїхали до своїх знайомих, а тепер вони повертаються, намагаються спасти свій дім. Це психологічно нормально, тому що люди туди стягували все життя, будували все життя, особливо приватні будинки, да, і тепер вони хочуть е, хоча б щось зробити, щоб можна було повернутися. Насправді, деяким вже нема куди повертатися, особливо це ті домівки, котрі старі. Треба програма навіть не, відло, не відновлення, а треба програма, щоб будувати якісь е, будиночки для тих, хто потерпілий. Поки цього немає, е, ну, принаймні у нас по Посад-Покровському таке зробили. Вот такі модульні будиночки, вони поставили триста там з чимось штук, тобто така програма є е, для інших міст. Треба і нам в цьому напрямку рухатись, тому що, ну, інакше не буде.
Буквально за тиждень або два після цієї катастрофи уряд заявив про хоча б якісь мінімальні виплати для населення. Що вам відомо щодо цих виплат грошової допомоги людям, які по, майно чиїх постраждало внаслідок підтоплень?
Значить, люди, щоб отримати цю грошову допомогу, проходять десять, десять кол аду, як то кажуть. Вони у нас в місті, ну, насправді, ну, є нотаріус один чи два, ну, насправді, якщо це раніше на кожному куту була ця ксерокопія, зараз немає. Людям треба знайти, де є та ксерокопія, зробити ксерокс всіх документів, записатися о п'ятій ранку, у нас до п'ятої ранку ем, комендантська година, але люди якось там між крапельками о четвертій ранку займають. О сьомій, хто приходить, він, він в цій черзі вже п'ятисотий або шестисотий. Я деяких людей зустрічала похилого віку, котрі сказали: Оксана, ми вже просто відмовляємося від тих п'яти тисяч на людину, тому що ми просто там помремо в тих чергах. При тому ще і хамське відношення чиновників, не всіх, ну, але воно є. А, вони у нас тут пупи землі, тому що у нас стріляють і мало хто хоче повертатися із чиновників, і тому вони вважають, що вони можуть по-хамськи відноситися до людей, у котрих і так, ви б бачили просто очі тих людей, котрі все загубили, вони в розпачі, вони, їм треба психологічна допомога, я вже не кажу, а, а з ними спілкуються, е, ну, відношення так, таке, чому ви не здохли там, що ви прийшли сюди і ще щось не вимагаєте, а ви просите, а просто, щоб чиновник вислухав, взяв документи, а не виматував нерви. Ну, таке у нас відношення до людей, негарне відношення.
Угу. Ще менше інформації про ставлення до людей ми маємо щодо лівобережної, тимчасово окупованої частини Херсонщини. Що вам відомо про ситуацію на сьогодні там?
На лівобережжі е, вимагають, щоб люди брали оці паспорти з двоголовими курками. Якщо люди не беруть, немає медичної допомоги, немає взагалі ніякої допомоги. Ті, що беруть, то тих навіть в Тюмень вже не одвозять, Тюмень, мабуть, вже перенаселили. Господі, ну теж куди-то на вічну мерзлоту. Вот.
Тих, хто не взяв паспорти, ну їм дуже складно. Там взагалі дуже складна ситуація. Для мене це як голодомор в тридцяті роки, коли нас знищували, тому що є люди, хто просто не зможе виїхати, ці пости еф ес бе пройти, тому що вон, у них є база всіх телефонів, всіх активних людей. І от людина, котра виїхала, я з нею розмовляла, вона вже виїхала, вона через всю Кацапію, потім через Прибалтику, потім Польщу і повернулася в Україну. Вона каже, я думала, що я не пройду. Телефон якоїсь людини, з котрою вона працювала п'ять років тому, вона вже й забула. Якийсь там Анатолій або Василь там, або хтось. І її п'ять часов мордували, що ви допомагаєте зе ес у, що ви... Та вона навіть не могла сообразити а, і згадати, що це за людина, розумієте? Тобто ще бояться виїхати, е, і виїхати треба гроші. У кого є родичі, хто знайшов когось, якогось волонтера, хто зміг якось домовитися, щоб вивезли, домовлятися приходиться ще й з, з кацапськими волонтерами, е, за гроші, звісно. І там дуже складна ситуація, от просто у всьому, з харчуванням. Там зараз в Голій пристані, принаймні, сказали воду тільки кип'ятити, але кип'ятити нема на чому, там нема світла, там нема газу, а воду нема, не можна вживати, тому що, мабуть, вони там вже знайшли якусь паличку. Я сподіваюся, що у нас такого не буде, хоча я прогнозую, що у нас може і таке бути теж.
А щодо правобережжя, ті люди, які, скажімо, втратили домівки або е, вони значно пошкоджені, чи мають вони можливість евакуюватися хоча б тимчасово на інші е, території, інші регіони, перечекати, поки не запрацює програма підтримки, відновлення, будівництва таких шелтерів, про які ви згадували?
Дивіться, так вони мають можливість, так вони можуть виїхати хоч кожен день. Є, хто вивозить безкоштовно, розстіляє, але а, ми повинні розуміти, що категорія людей, котра залишилася, це більшість людей похилого віку. Вони за свої домівки чіпляються, вони виїжджати не хочуть, з ними дуже складно розмовляти на цю тему. По-друге, для того, щоб отримати компенсацію, аби яку, треба, щоб прийшла до тебе комісія. Комісія, вона себе ніяк не обозначає, вона у нас працює до другої години, ходить по вулиці до другої години дня. Ну, дуже перетружені чиновники, насправді, да. Люди просто ходять і до кожного, кого вони не знають, от люди зараз приходять прибирати свої домівки, і потім вони повертаються туди, де вони зараз тимчасово мешкають. Вони ходять до кожного, кого вони не знають, і запитують, ви комісія, ви комісія, ви комісія. Комісія приходить тільки в прибраний дім і спілкується тільки з, особисто з хазяями.
Більше ні з ким. Тобто людина розуміє, що якщо вона виїде, то вона дім буде не прибраний, там все завалиться ще більше, і вона не отримає жодної копійки компенсації. Отак у нас зроблено.
Про Херсон і як він оговтується від того після тієї катастрофи, яку вчинили росіяни із Каховською гідроелектростанцією, ми говорили із Оксаною Погомій, депутаткою Херсонської міської ради. Ми вам дякуємо за те, що ви долучилися до ефіру.